Що існують лікарі, служить ще одним аргументом проти теорії еволюції, так як дійсно кожен з нас потребує лікаря, да, потребує там послуг лікарень, аптек. Ми бачимо, що кожне покоління воно стає все слабшим, люди менш витривалими, хвороби молодіють і так далі. Тобто ми не еволюціонуємо, не стаємо кращими, а навпаки, да, відбувається ентропія, як і стосовно людини, так і стосовно цього світу, який вже просто тріщить по швах. І те, що зараз відбувається в світі, да, воно навпаки називається тлінням. І про це сказано в другому законі термодинаміки. Це можна пояснити науково. І цей же закон, він підтверджує біблійну світобудову Землі. І знаєте, теорію еволюції, подібні такі теорії, це теорії самого сатани, да, які він втілив, внушив в голови людей через якихось інших людей з ціллю, щоб ми не жили в реальності, щоб ми були в ілюзіях і не включали свій мозок, і як результат не могли спасти свої душі, так як це є те, за чим він полює, власне. І знаєте, є один лікар, Лука, який написав Євангеліє від Луки. Лука був лікарем, до речі, і він професійно розбирався в питаннях душі, тіла і духу. І детально пояснював, да, взагалі, як кожному з нас спасти свою душу, так як <laughs> насправді, да, як завдання сатани забрати наші душі в пекло, так і ціль Бога завжди була, щоб ми повернулись в рай. І його пророки, апостоли, люди Божі, вони завжди передають слово від Бога для нас, щоб ми його вірили, прийняли і спасли свої душі, а не вірили в всяку там брехливу теорію еволюції, яка вводить в оману. І про що казав Лука? Да, він чітко показував, що нас вбиває. Да, так як коли ми піддаємось похотям, не смиряємо свою душу, а навпаки, даємо їй волю, похоть, зачавши, породжує, да, гріх. А гріх приводить людину до смерті, приводить людину до прокляття. І Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб кожен з нас був вільний від гріха, щоб в нас відбулася свобода і зцілення від цього духовного вірусу, да, від гріха, щоб ми могли отримати переливання крові, да, з цієї грішної на кров Ісуса Христа, яка очищає нас і омиває від всякого гріха. От. І це те, що потрібно кожному, абсолютно, без виключення. Тому напиши мені, давай разом вивчати Слово Боже.